Топ-10 найуспішніших моделей світу, мільйонерка в 17, а також квартира на Мангеттені у 19. Дівчинка, якій знадобилось буквально декілька років для того, щоб стати обличчям Prada, Gucci, Saint Laurent, а також Dolce Gabbana. І так, сьогодні ми поговоримо про Сніжану Онопко. На жаль, все не так просто. Сьогодні ми поговоримо про іншу сторону її життя, про її побиття зі сторони чоловіка, знущання, які тривали 10 років. Як ж така красуня, модель, успішна дівчина могла зв'язати своє життя з таким чоловіком? Та як вона могла терпіти його скільки років? Сніжана народилася у 1987 році у Сєвєродонецьку. Як говорила сама Сніжана, вже з 6 років вона жила без батька, тому що він пішов до іншої жінки та залишив їх без майна. Модельна кар'єра Сніжани почалася вже у 14 років. Коли ж їй було 17 років, вона почала свої перші відносини з В'ячеславом, який також відіграв немалу роль у її модельній кар'єрі. На початку В'ячеслав був не дуже заможним, але з часом його статки почали масштабно зростати. Як говорила сама Сніжана, він їй також подарував BMW X5, який вона дуже сильно хотіла. Так як я читала, дивилася багато інтерв'ю, я зрозуміла те, що на початку модельної кар'єри Сніжани її багато хто вмовляв. Мовляв, поїхати на кастинг, мовляв, там скинути якісь полароїдні фотографії, мовляв, хоч щось зробити, але вона цього не хотіла. І вона постійно відмовлялася, постійно там говорила, що то хвора, то ще щось не може поїхати, постійно мала якісь відмазки. І, в принципі, вона не хотіла займатися моделінгом. Але був момент, коли Сніжану все-таки вмовили, і вона полетіла. Всі перельоти, проживання їй оплатив В'ячеслав. Плюс до того, Сніжана, яка ще нічого, в принципі, себе не представляла, вона почала говорити, що вона жила лише у бізнес-класі, саме у готелях з високим рівнем, тому що вона не хотіла жити в модельних апартаментах, як інші моделі. Хоча це були якісь її такі перші проби для класних кампейнів. Повертаємось до тих перших проб, які робила Сніжана, а саме від агенції, яка їй запропонувала. По-перше, Сніжана неохоче ходила на усі проби. Чому? Тому що вона могла тиждень пошопитися, там подивитися, якісь речі собі купити, то вона захворіла, то вона себе погано почувала і взагалі не хотіла йти та зніматись. То ніби приїхала почилити.
Проривом для Сніжани було знайомство з фотографом Стівеном, де вони зробили ексклюзивну зйомку для бренду Dolce Gabbana. Просто від такі собі ходити, да, там робити вигляд, що ти захворіла, просто там собі щось купувати, ходити на шопінг, не хотіти йти на якісь ці зйомки, а потім хоп, і зробити собі відразу ексклюзивну колекцію Dolce Gabbana. Класно. Далі Сніжана робить обложку для італійського Vogue, і все, просто її кар'єра летить дуже стрімко. Купу різних співпраць з найвідомішими брендами, особливо найкрупніший бренд це був ніби Shiseido. І все, Сніжана зустрічає своє повноліття мільйонеркою. Далі Сніжана у 19 купує собі квартиру на Мангеттені, у Києві квартиру для мами, бабусі, тітки, ну і, звичайно, не забуває про себе. Щодо відносин з В'ячеславом, вони не пробули також і довго. Щодо відносин з В'ячеславом, у 2009 році вони розійшлися через те, що не можна було будувати відносини на відстані. Сніжана постійно літала до Києва, потім поверталася назад, а сам В'ячеслав дуже часто їздив до Москви. Їхні відносини на відстані не могли так довго протриматись, і Сніжана говорила, що саме розійтися було її рішенням. Далі ж Сніжана починає відносини з Олександром Онищенком, на початку яких ці відносини були ділові, тому що він їй запропонував взяти участь у одному з показів, за який, як говорила сама Сніжана, він їй добряче заплатив. Потім же ж ці відносини перейшли більш на романтичні. Вони постійно їздили відпочивати у Куршевель, на найкращі курорти світу, він її починав засипати дорогими подарунками, а також він їй подарував просто ексклюзивне авто Bentley Super Turbo. Вона була така щось там не єдина, тільки як її випустили, відразу вона вже з'явилася у Сніжани. Тоді це був просто фурор. Усі новини, всі статті, всі гуділи про те, що от саме такий автомобіль і у Сніжани Онопко. Та й плюс до того, дуже багато хто у неї цікавився, підходив, звідки в неї цей автомобіль, хто її подарував і так далі. І тоді ж почалося зародження нової історії. Тієї історії, яка просто зламає Сніжану і переверне її життя просто на всі можливі градуси. Зараз я говорю про Миколу Щура, саме того чоловіка, який просто споплюжив все її життя, всю її кар'єру і весь її моральний стан. Як же ж взагалі вони познайомилися і де ж то вони з ним здибались? Як говорить сама Сніжана, вони дуже часто десь так і бачилися в різних компаніях, але ніколи не спілкувались. Саме для Миколи Сніжана відразу сподобалася, і це було видно.
Але коли от був цей момент, коли всі запитували у Сніжани щодо її нового автомобіля, їй позвонив Микола, який був з нею в одному закладі. Вона ж подумала, що він також цікавиться її машиною, і відразу задала йому запитання. Типу, що також хочеш запитати, звідки в мене ця машина, але на що він їй відповів, що ні, що він хоче поцікавитися саме нею, саме Сніжаною. Потім же ж вони зустрілися в цьому ресторані, провели разом цілий вечір і поїхали до Сніжани додому. Він в неї залишився навіть ночувати. І, як говорила сама Сніжана, взагалі такого не було у неї з ніяким чоловіком. Вона ніколи не дозволяла чоловіку лишатись у неї. Той самий Онищенко ніколи в неї не ночував. А цей залишився, і, як говорить сама Сніжана, як залишився на одну ніч, так і залишився з нею на <laughs> усі ті 10 років. Про те, як взагалі закінчилися відносини Сніжани з Олександром Онищенком, повідомив для нього же ж це її вже новий чоловік, а саме Щур. В якийсь момент Онищенко зателефонував до Сніжани, трубку взяв Щур і каже: «Все, Сніжана моя, давай гуляй». І все, так вони почали зустрічатись. Як то кажуть, справжній чоловік взяв все в свої руки, закінчив минулі відносини та почав нові. Але чи так то правда було? Як говорить сама Сніжана, відносини на початку з Миколою Щуром були хороші, вона була щаслива, вів себе дуже добре та піклувався про неї. Був момент перед весіллям, коли Сніжана хотіла обміняти свою Бентлі на новий Каєн. І там цим питанням займався саме Микола Щур. І він тоді сказав, що потрібно буде ще доплатити там щось 40 тисяч доларів. Це зараз вже Сніжана розуміє, що на той час Бентлі ця коштувала набагато дорожче, ніж Каєн, і для чого їй було доплачувати. Але на той момент, можливо, він якось задурманив розум, і вона дійсно там щось доплачувала, щось робила. І вийшло так вже в результаті, що він її до весілля ще надурив на 80 тисяч доларів. Це просто капець. Вона говорить, що якби знала, що то він так вчинив з нею, то взагалі ніякого весілля не було б. І це правда, коли ще до весілля твій майбутній чоловік з тебе наживається ще й на такі великі суми, ну це дійсно просто якийсь капець. Але Сніжана цього всього не знала, не бачила і до весілля відчувала себе найщасливішою. В самому ж весіллі в них там співала і Тіна Кароль, і Лобода, і всі, хто тільки можна. Були каблучки від Тіфані, брендова крута сукня весільна, та й взагалі все весілля було дорого багато. Але вже місяць після весілля і Микола Щур перший раз побив Сніжану. А коли пара була разом в Монако, то він взагалі розбив їй голову. І тут залишається лише одне питання: чому відразу не піти від такого чоловіка?
Навіщо залишатися з таким монстром, який розбиває тобі голову, гамселить тебе і потім просто стає на коліна і каже: вибач, я більше так не буду? Це просто не описати словами. Потім же ж Сніжана після інших побоїв, знущань хотіла розлучитись, але Микола Щур не давав їй розлучення. Він сказав, що я ніколи не розлучуся з тобою, я хіба буду вдівцем. Звичайно, через деякий час, коли Сніжана почала вже взагалі відходити від якогось реального життя, особливо від модельного життя, вона почала втрачати усі контракти, усі зв'язки і взагалі не мати ніякого морального аспекту для того, щоб працювати. Вже у 2017 році Сніжана зустрічає Новий рік сама, тому що її чоловік побився з поліцейським у відділку. Микола Щур відправив її до Карпат на якісь там оздоровчі процедури, бо вона тоді хворіла, а вона включає телевізор і там же ж бачить по новинах свого чоловіка разом з його коханкою і як він там гамселить поліцейського. Але ця історія також не закінчилась розлученням, тому що Микола Щур вмовив, не знаємо, як він її там вмовляв, сказати про те, що Анна Пінчук, яка була його коханкою, вона просто їхня хороша знайома. І так Сніжана і сказала для усіх новин, журналістів і всіх, хто тільки її міг про це питати. Далі ж Микола поїхав по справах до Будапешту, і було якесь застілля, де він її сфотографував святковий стіл, і Сніжана звернула увагу на те, що на святковому столі був алкоголь в таких пляшках, якого вона раніше ще ніде не бачила. Потім вже ж для Сніжани надсилають фотографію, ідентична, тому що це один ракурс, одне й те саме застілля, один і той самий алкоголь від цієї ж дівчини Анни Пінчук. На що Сніжана відразу реагує та пише йому, що як тільки він приїде, вона з ним розлучиться, і це просто була остання крапка у їхніх відносинах. Микола не забарився з відповіддю, відразу на наступний день ж вилетів з того Будапешту до Києва, до Сніжани. Знову ж таки, це нічим хорошим не закінчилось, тому що в той же день Сніжана почала вже збирати речі, і збирати речі їй допомагала її мама. І Микола Щур приїжджає і починає гамселити її маму. Це просто капець. Він починає бити її ногами і руками, і всім, що тільки можна. І Сніжана просто в істериці на це вже все дивиться, не знала, що робити, йде у ванну і каже, що або вона зараз перерізає собі вени, Або він відпускає її маму до лікарні, тому що він міг реально добити вже її до смерті. Микола сказав, що він відпустить її маму тільки тоді, коли Сніжана скаже, що вони з ним не розлучаються. Ну і в Сніжани не було вибору, і вона сказала, що так, добре, розлучатися з тобою не буду, але відпусти мою маму. Відпустили її маму, в неї було і перелом ребер, і струс мозку. Але це також ще не все, тому що в новинах, в усіх статтях була ще інформація про те, як Микола Щур вистрілив у пішохода. Це просто вишенька на торті. Я як читала усю цю інформацію, як дивилась усі інтерв'ю, хоча їх не так багато насправді Сніжана давала, я також залишу їх в описі під цим відео. Коли я читала всю цю інформацію, в мене просто, я отак сижу, і я навіть не знаю, як на це реагувати. Я просто була в шоці. Я не знала, як описати цю всю інформацію, яку я тільки що прочитала. І вистрілив він пішохода через те, що той просто зробив йому зауваження на те, що Микола неправильно припаркувався. Ви просто уявіть, як можна жити з людиною, яка просто може в один день вистрілити в пішохода, бо той зробив йому зауваження, що той неправильно припаркувався. Але Сніжана носить йому їжу, всі необхідні речі до з'ясувань усіх подій. Згодом Миколу переводять до СІЗО, але він звідти виходить, тому що комусь дуже добре заплатив, і цю справу зам'яли. І вже у 2019 році відбувається ситуація, яка просто перекреслює абсолютно все, що навіть було там вище сказане. Микола повертається додому п'яний, починає Сніжану бити і одночасно гвалтувати. І весь цей жах, от просто весь цей період всіх цих станів, всіх цих насильств відбувається в період їхнього шлюбу, це 10 років. Ви уявляєте, яку, блін, кар'єру могла зробити Сніжана, якби вона просто не вийшла за нього заміж? Я просто не можу описати словами, яка в неї була б кар'єра. Вона б стояла на одному рівні з Беллою Хадід, Кендал Дженнер, Джиджі та іншими. І нарешті Сніжана збирає речі і починає тікати. Як же ж в неї вийшло це зробити? Все не дуже так і легко. Вона робить вигляд, що вона просто йде на прогулянку, бере одну зі своїх собак, маленьку свою сумочку Louis Vuitton, в якій вона там кладе одну пару джинс, якісь кофти, ще щось, І просто їде за кордон, живе там. Микола постійно їй пише: "Повернись, повернись, там я змінюсь, я то, я сьо", але вона до нього не повертається. Єдине, про що Сніжана жалкує в той момент, коли вона втікла, це те, що вона не змогла забрати ще своїх собак, які у неї там були, тому що, як говорить сама Сніжана, вони для неї були як діти, вони були для неї певною розрадою у всій ті ситуації, які вона проживала з Миколою. Згодом же ж Микола Щур сідає за ґрати, все-таки там були ще різні ситуації, не будемо в них углублятись, але він сідає за ґрати. Коли він з них виходить, вони офіційно розривають свій шлюб. І можна було сказати: нарешті, Боже, Сніжана, нарешті ви розриваєте цей шлюб. Але розриття цього шлюбу було не таке просте. Насправді Сніжана хотіла зробити розрив шлюбу та забрати усе, що в принципі належить їй. Але потім вирішила, що ні, блін, я хочу 50 на 50. Я хочу поділити там майно, я хочу поділити все, що було 50 на 50. Микола Щур, що він робить? Правильно, не дає їй цієї можливості. Ховає усі прикраси, ховає машини, ховає ще там щось. Її брендові речі передає просто у пакетах з-під сміття. Ну, це просто якийсь треш. Плюс до того ця Анна Пінчук, яка була його коханкою, переїжджає у їхній спільний же будинок, грається з її цими собачками, плаває там в їхньому басейні, лежить на їхньому ліжку, що для Сніжани було ну супер боляче, особливо за собачок. Сніжана після розриву дуже сильно схудла, і коли вона давала своє інтерв'ю, вона важила приблизно 41 кілограм. Звичайно, весь її моральний стан та все інше, ну про це взагалі можна не говорити. Та й плюс Сніжана велика молодець, що вона почала ходити на всі інтерв'ю і розповідати, який її чоловік поганий, тому що вона ніколи про це не говорила. Вона завжди мовчала і казала, що в них там суперкласні відносини та ідеальна картинка. Після свого такого травматичного досвіду відносин Сніжана все-таки вийшла заміж, і зараз у своєму інстаграмі вона ділиться фотографіями та відео зі своїм чоловіком. Ніякої інформації про нього немає взагалі, хто він, що він. Але я була би дуже рада, якби вона була би щасливою, тому що їхню фотографію, де вони одружились, вона підписала, що я там найщасливіша. Я дуже сподіваюся, що у Сніжани зараз реально найкращі відносини, де її дуже люблять, цінують і ніколи більше в житті не піднімуть на неї руку. На цьому моменті хочу закінчити це відео і хочу вам подякувати за те, що ви додивилися його до кінця.
Поставте обов'язково лайк, підпишіться, напишіть коментар щодо Сніжани, що ви взагалі думаєте про її життя, про її модельну кар'єру, про її відносини. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно це все прочитати. І так само ця така підтримка мого каналу буде для мене просто, ну, надзвичайно крутою, тому що кожен підписник, кожен лайк, кожен коментар для мене це дуже важливо, дуже цінно, я це все перечитую і, звичайно, хотілося б, щоб цього було більше, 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 більше і більше. Тому з вами була SMMниця пліткує. До нових відео, до нових зустрічей і усім па-па!